Рецепт цього коктейля був відомий ще до нашого з вами існування, а саме на початку тисяча вісімсот сімдесятих — тисяча вісімсот вісімдесятих роках. Спочатку цей коктейль був відомий як континентальний саур, а з часом отримав свою сучасну назву, і це New York Sour. Вітаю, друзі, на каналі Коктейльні Хроніки. Всім гарного вечора, з вами Андрій і Діана. Створив цей коктейль Аллен Кац, співзасновник New York Distilling Company. Створений цей коктейль був, ймовірно, в Чикаго, але саме Нью-Йорк закріпив за ним популярність. Цей коктейль є майже класичний віскі сауер, який поєднує в собі бурбон, лимонний сік, цукровий сироп, білок, але фішка його є це шар з червоного сухого вина, який дає глибокий аромат і яскравий вигляд. Так, і перед початком готування хочу вам ще дещо сказати за алкоголь. З приводу основи, це може бути або звичайний бурбон, або житній віскі. І також з приводу вина. Наприклад, ай бі ей радить взяти шираз або мальбек. На мою думку, краще взяти просто сухе червоне вино, яке вам до вподоби, але яке має фруктові нотки. Це буде добре поєднуватись в коктейлі. Ну що ж, більше не затягую, готую. Ну а тепер, як завжди, сухий, а потім мокрий шейк. Залишилось тільки прикрасити. Це буде цедра лимона, з якої я спочатку вичавлю ефірні масла. Треба взяти одну вишню, загорнути в неї цедру і проткнути шпажкою. Коктейль New York Sour готов.
Привіт, друзі! Вітаю вас! Чудовий коктейль. В мене взагалі там за кадром він викликав купу емоцій. Він дуже круто виглядає.
Ну, вже постояв трошки, ні, вже так розчарувався.
Але все одно так гарно. Якби мені такий принесли, я б дуже була здивована. Я в перший раз бачу такий коктейль, чесно. Він точно заслуговує на ваші вподобайки, тому натискайте вже. Не скупіться. А ми будемо пробувати. Так, це віскі сауер, але ти взяв житні віскі, тут ще червоне вино, а все решта то загально о, картина, як зазвичай.
Ну так, ну в цілому можна взяти бурбон, і це максимально буде віскі сауер. Хм.
Оригінальний. Хотів сказати.
М-м- Мені подобається. Тобі теж сподобається, я думаю. Оп.
Так, мені подобається, просто ось, дійсно воно таке цікаві нотки додає, прикольне.
Так, дуже відчувається, якщо у вас буде смачне вино, я тут відчуваю оцю квітковість, ось цей такий винний смак, але не дуже насичений, нібито він просто там, аби доповнити загальну картину коктейлю.
По-перше, виглядає дійсно красиво. По-друге, для тих, хто любить вино, теж сподобається.
Хто не дуже любить вино, теж сподобається, бо тут не відчувається прям такий от, е, ну, то суто ви не п'єте червоне вино у чистому вигляді. Е, тут лише його ароматика і...
Ну так, так, то це фруктовість, квітковість, дійсно я ще раз а, ковтнув, випив. А, дійсно прикольно. А, класно.
Угу. Достойно.
Чітко.
Так.
Мені подобається. Ну, в цілому я люблю віскі сауер і будь-які його модифікації мені зазвичай подобаються.
Ну, мені теж, але тут було ж таке питання, ну, суто, суто знову, е, мені теж, але тут було таке питання в тому, що я сама собі його задавала, чи сподобається мені з червоним вином. Тобто я думала, що все ж таки червоне вино, воно таке інтенсивне, воно має гарний смак, яскравий, воно не біле, хоча й біле теж яскраве за смаком. І як то взагалі поєднати вино і віскі сауер? Але вийшло класно. Хто до цього додумався, ще й так його подати, як воно так зверху плавало, ну, відшарувалось. Вау.
Пишіть в коментарях, чи пили ви вже такий коктейль, чи подобається він вам. А, може ви якось його змінюєте під себе, теж цікаво почитати.
Так, досить цікаво почитати, і я тільки що подумала, що оця версія, вона трошечки м- солодша, ніж класичний віскі сауер. От якщо ти спробуєш, я тобі зараз сказала, ти зрозумієш, про що я. Е, тобто тут відчувається кислота, відчувається смак е, віскі сауера, але трошечки солодший. Ні?
Ну, може бути дійсно трошечки, але я здивований, тому що воно та сухе.
Угу. Але мені е, чомусь солодше, ніж зазвичай.
Може бути, може. На цьому ми з вами будемо прощатись. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та перевірте, чи натиснуто у вас дзвіночок.
І, друзі, в нас є Patreon, ми будемо дуже вдячні вам, якщо ви підтримуєте нас, наш канал, де ми там, Андрій там публікує відео, розповідає класні техніки, там є, знову ж таки, якщо це якась техніка, то там є і рецепти коктейлів з тою технікою.
Так. Та, я показую, як готувати, і плюс пишу в опис.
Начебто нічим не відрізняється, як тут, але там трошки глибша історія.
Ну і плюс просто підтримати нас.
Так, і до нових зустрічей, до нових випусків. Раді вас всіх бачити, молодці, що збираєтесь, і гарного вам вечора. Па-па!
Па-па!